Продовжуємо. І зараз приєднається в цю студію Сергій Гірман з темою «Чотири основні проблеми товарних підприємців». Уявіть, ми товарні підприємці, і є всього чотири головні проблеми, які він структурував і нам зараз розкаже. А чому? Тому що має більше шести років в товарному бізнесі, він практик, більше трьох років власник виробництва на сімсот п'ятдесят квадратів. Це виробництво, увага, це дуже дорого коштує. Працюють на виробництві до тридцяти людей, це вже нормальний штат, і за двадцять третій рік зробили більше двадцяти восьми тисяч продажів, а зробили оберт також за цей час тридцять шість мільйонів гривень. За останні півроку був на ста двадцяти різних розборах бізнесів і бачив докорінно, до ДНКшечки більше сорока різних компаній. Сергію, які чотири, блін, помилки допускають товарні бізнеси? Розкажи, будь ласка.
Да, доброго дня. Дуже дякую, що запросили на цю конференцію. Буде дуже цікаво. Насамперед, я хотів би, напевно, сказати, що проблем більше, але це найголовніше, з котрими саме стикаються. Трішки, знову ж таки, про те, хто я такий. Сергій Гірман, власник компанії «Yozone», сім років в товарному бізнесі на даний момент. За двадцять четвертий рік ми пробили тридцять чотири мільйони, за двадцять четвертий рік дев'ятнадцять тисяч продажів, більше тридцяти шести тисяч проданих товарів. Майже своїми власними руками там відкрутили більше чотириста тисяч доларів конкретно в рамках магазину. Якщо брати усі сукупні наші проекти, там вже перевалило за сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Це конкретна реклама, те, що ми дали в рамках Інстаграму і Фейсбуку, тому є така дуже велика надивлення стосовно цього. На даний момент в Інстаграмі у нас там більше ста шістдесяти восьми тисяч підписників, тобто це все живі люди, це ніякі боти, розіграші і так далі. Є Фейсбук. До речі, дуже радив би багатьом продавати саме на Фейсбуці. Ті, хто ще не там не продають, там дуже класна є аудиторія, дуже багато можна продавати. Також ми продаємо не тільки в роздріб, ще на опт та дроп. У нас там більше восьми тисяч семисот підписників, є власний цех, є власна торгова марка, не знаю навіщо, але ми її зробили і тепер можемо цим хизуватись. Всі ми починали, конкретно в мене є партнер, ми починали там сім років тому з дропшипінгу, тому я розумію всі ці етапи, котрі на даний момент проходять люди, і з чого це все складається. Тому давайте починати. Взагалі, чотири основні проблеми товарних підприємств, з котрими я на даний момент е, стикаюся, тобто є дуже багато, багато кола знайомих, і ще надаю консультації, і бачу е, саме ці проблеми, тобто з чим люди стикаються. Перша найголовніша проблема, чомусь у нас в Україні взагалі е, не прийнято е, працювати з власною базою клієнтів, з існуючими, тобто у нас е, якась така пішла тенденція, що прийшли, залили рекламу, отримали своїх клієнтів і нічого надалі не робимо. Тому в мене е, виникає таке питання, котре я завжди ставлю собі та іншим клієнтам. Навіщо нам купувати, наприклад, тридцять тисяч клієнтів за рік, якщо ми можемо, наприклад, купити там п'ятнадцять тисяч клієнтів і просто їм щось подарувати, ну, щось дати другий раз, щоб вони безпосередньо купили. Тобто це загалом про бізнес, про наше підходження до бізнесу, що ми робимо в рамках своєї товарної матриці, як ми, як ми відносимось до своєї цільової аудиторії, що ми взагалі зі своєю аудиторією робимо і так далі. Взагалі це дуже просто. По-перше, цю, цю аудиторію треба десь акумулювати, тобто повинна бути або сі ар ем-система, або просто якийсь там Google Doc, де ви просто це все фіксуєте. Що ми можемо робити, що ви можете прямо сьогодні запровадити до своєї компанії і отримувати гроші. Тобто, по-перше, це, наприклад, день народження. Тобто ви просто у своїх клієнтів питаєте, коли в них день народження, за два дні, за три дні до їхнього дня народження ви їх вітаєте і кажете, що в них є персональна знижка, наприклад, на ось ці товари. Середня конверсія там від двадцяти до сорока п'ятдесяти відсотків людей, котрі купують. Тобто, якщо у нас, наприклад, маркетинг на там купівлю якогось продукту, наприклад, там двадцять-тридцять відсотків, то ми можемо спокійно там нашому клієнту дати знижку там на десять-на п'ятнадцять відсотків, все одно нам буде це вигідніше. Якщо у вас буде база, наприклад, там, я не знаю, з п'яти, з десяти тисяч таких клієнтів, у котрого, у котрих там кожен день по триста день народжень, то це дуже великі гроші, котрі можна заробляти тут і зараз. Тому це можна робити. Також ми можемо під'єднувати персонального менеджера, котрий чітко фіксує, що саме клієнт купує, і, наприклад, при е, знижках, при новинках або там при нових закупках він може йому писати і персонально казати: Олена Іванівна, ось це вам дуже гарно підійде, у вас також там або знижечка, або ще щось. Е, можна також використовувати опитування стосовно якості, тобто ми можемо, наприклад, нашим клієнтам е, писати е, там через тиждень: доброго дня, ви отримали нашу сумку, е, підскажіть, як вона вам по якості, що б ви б додали, що б ви б е, там з нею зробили ще, чого не вистачає і так далі. Е, Люди проходять це опитування, і потім в кінці цього опитування можна їм казати, що у вас тепер є персональна знижка, котра діє тільки тиждень, там, наприклад, десять відсотків на купівлю там іншої продукції в нашому магазині. Дуже дякуємо вам за опитування. Також це працює. Е, Можна робити ще кешбек або програму лояльності, де людина сьогодні в нас купує і є, їй дається кешбек, наприклад, там двісті гривень на там дві, три або чотири тижні. Тобто людина знає, що в неї є цей кешбек, і вона не хоче його втрачати. І, наприклад, через тиждень ви пишете, що у вас тільки тиждень залишився і так далі. І таким е, чином активізуєте людину на е, другу покупку. Індивідуальні розсилки клієнтам і так далі. Також е, дуже велика проблема тих, хто працює саме на маркетплейсах або продає, наприклад, на лендінгах, те, що е, вони ніяк не можуть працювати зі своєю базою далі, а можна це простим чином робити. Тобто е, люди, котрі у вас купили тут і зараз, ви можете їх переводити, наприклад, на Telegram або на Viber, там робити групи і там безпосередньо допродувати. Тому обов'язково е, працювати з власною базою клієнтів потрібно, там дійсно є гроші, і е, там клієнтів купувати на порядок легше і на порядок дешевше, е, ніж безпосередньо холодних клієнтів, котрі ви постійно е, заганяєте на таргет.
Друга наша проблема – це те, що люди е, досі не розуміють свого продукту та свого ринку. Тобто вони конкретно не розуміють, що вони повинні дати на даний момент ринку е, для того, щоб в них купували. Тобто вони е, йдуть навпаки. Е, якщо в, в Америці ми подивимося, як це все робиться, тобто компанії спочатку йдуть до клієнта, питають, що йому потрібно, роблять перший е, зразок, потім йдуть знову до клієнта, питають, чи правильно я зрозумів, тільки потім починають продавати. То у нас е, така тенденція, що у нас е, в основному їдуть на сьомий кілометр, закупляють якийсь товар, ставлять на тести і так далі. Е, це в моєму розумінні не дуже е, правильна історія, тобто вона правильна, але якщо ми хочемо масштабуватися, якщо ми хочемо змінювати ринок, якщо ми хочемо зовсім інші кардинальні дії, ми потрібно, повинні розуміти, які болі в е, наших клієнтів. Тобто в мене взагалі е, така думка, що да, е, в мене взагалі така думка, що немає е, сенсу плисти проти течії, якось креатив зробити краще, там ось щось таке докрутити, треба конкретно в, е, ну, в саме серце мітити для того, щоб були класні результати. Тобто ми пливемо не проти течії, ми е, пливемо за течією і конкретно давайте е, зараз будемо розбирати, як це можна зробити. Для цього потрібно робити, е, ну, розуміти свою аудиторію, дійсно глибинно. Це можна зробити за допомогою за допомогою кастдевів або самостійного аналізу, далі я вам про нього розкажу. Тобто, взагалі, навіщо це потрібно? Якщо ми будемо знати класно свого цільового клієнта, ми будемо розуміти, що йому насправді потрібно, який продукт, які робити креативи, як ефективно використовувати гроші, що, чому конкретно люди не купують, або чого конкретно вони купують у ваших, наприклад, конкурентів. Тобто для вас, як для власників бізнесу, ви можете це не розуміти, тому що ви можете заробляти вже зовсім інші гроші, можете користуватися іншими товарами, можете не користуватися своїми товарами і так далі, і ви не знаходитесь на одній хвилі конкретно зі своєю цільовою аудиторією. Тому потрібно конкретно з ними е, спілкуватися. Можна це робити через самостійний аналіз, можна робити через кастдеви. Е, самостійний аналіз – це, наприклад, якщо ви продаєте в Інстаграмі, ви можете заходити на сторінки до своїх клієнтів. По-перше, е, по-перше, аналізувати, хто конкретно купує, більше чоловіки, жінки, який вік, е, скільки вони заробляють, чи є в них діти, чи є в них якісь хобі і так далі. Якщо ви продивитесь, наприклад, свою цільову аудиторію, то ви побачите, ну, от, наприклад, давайте на нашому прикладі, ми побачили, що у нас наша цільова аудиторія – це від тридцяти п'яти років, це жінки в вісімдесяти відсотках, хоча ми продавали чоловічі сумки, тобто вісімдесят відсотків продавали саме жінки, купували. Ось, і конкретно ми далі, далі можемо провалитися до їх, їх підписок. І підписки, на кого вони підписані, можуть дуже багато розповісти. Тобто, наприклад, до цього, до цих аналізів, ка ес де і так далі, ми, наприклад, могли, могли йти там до блогерів, там, до люди з Голлівуду, до Квіткової і так далі. А ми просто зрозуміли, що наша цільова аудиторія її не дивиться. Ми зайшли до їхніх підписок, і там вони підписані на лікарів, на астрологів, на хіромантів, на якихось ось ще ось таких людей. І ми заходимо до них, до реклами, беремо їх як рекламу нашого магазину, у них реклама коштує дешевше, їм люди більше довіряють. Так, у них невеличкі аудиторії, там десять, двадцять, тридцять тисяч підписників, тобто не мільйонники, але ми краще розуміємо, кого вони дивляться, і за рахунок цього ми можемо краще робити креативи. Це самостійний аналіз, де ви просто робите такий Google Doc, де конкретно, наприклад, берете останні своїх п'ятдесят замовлень в Інстаграмі, конкретно заходите до кожного на сторінку, вбиваєте вік, вбиває, вбиваєте місто, в якому вона живе, які є хобі, чи є діти, чи є там чоловік, дружина і так далі, і далі провалюєтесь по підпискам. В підписках ви аналізуєте, на кого з ваших конкурентів вони підписані і на кого з блогерів вони також дивляться. Тобто, якщо дивитись конкретно на нас, ми раніше, коли, наприклад, робили рекламний креатив або виробляли продукцію, ми дивились на якісь великі бренди, як вони саме роблять, ми намагалися повторювати за ними, якісь трендові штуки робити і так далі. І чомусь не розуміли, чому у нас постійно дуже сильно зростає е, наш клієнт і чому ми не можемо продавати багато. Коли ми все це провалились, ми просто зрозуміли, що конкретно з нашою нішою, з нашим товаром такий підход не підходить. І нашій жінці, наприклад, потрібно не так краса, як, наприклад, практичність, щоб там судочок вліз в цю сумку. Або, наприклад, для наших чоловіків потрібна сумка без циганщини. Ось це і їхнє прям висловлювання. Також, якщо ви вже зробили самостійний аналіз, ви можете провалюватись далі. Далі. Це саме кастдеви, де ви на двадцять-тридцять хвилин зідзвонитесь зі своїми клієнтами, тих, хто купили, тих, хто хотів купили і не купили, і ті, хто купили, наприклад, у ваших конкурентів. І конкретно робиться там тридцять, сорок, п'ятдесят питань відкритого характеру, не на да і ні, а на відкритого характеру. Тобто, чи купуєте ви шкіряні сумки в онлайні і в яких магазинах? Або, наприклад, де ви частіше купуєте в онлайні, в офлайні, в яких магазинах, чому ви саме обираєте, які кольори, які е, матеріали, що повинна мати сумка там і так далі. Ви конкретно це робите, потім в одне е, складаєте, і в нас конкретно вийшло три архетипи наших клієнтів, де ми розуміємо, що нам потрібно робити, який продукт потрібно створювати, як його показати і де його продавати. Це нам відповідають саме наші клієнти. Е, Тому ось така історія. Тобто, якщо на прикладному прикладі будемо дивитися, е, з нашою аудиторією, де жіночки тридцять п'ять сорок плюс, е, ми, наприклад, рекламували термобілизну на ось такому чоловіку. Тобто їхній, її чоловік виглядає зовсім по-іншому. Він трішки з пузиком, у нього не таке гарне тіло і так далі. І коли наша жіночка, наш цільовий клієнт, котрий підписана на нашу сторінку, дивилась на цього хлопця, вона така, ну гарно і класно, все дуже прикольно, але на мого чоловіка це не підійде. Ми, наприклад, робили розіграші, котрі нашій аудиторії також не цікаво. Ми розігрували iPhone або Dyson, а наші люди не розуміли, ну, навіщо він їм, тому що вони, наприклад, ходять з Android і з, зі звичайним феном.
І коли ми почали розігрувати, наприклад, кавомашину, робот-пилосос, там якийсь комбайн і так далі, то ці розіграші на порядок стали краще. Е, Так, стосовно архетипів сказав, стосовно того, що ми робимо ті креативи, котрі подобаються нашій аудиторії і так далі, це я загалом сказав. Тобто давайте так сумувати стосовно цього, чого нам потрібно взагалі розуміти свою цільову аудиторію. Це нам дозволяє розуміти, хто купує, тобто є чітка стратегія, який товар робити, не на, не наугад це робити, а можливо це зайде. Ні, ми конкретно розуміємо, яких розмірів повинен бути наш продукт, з яких матеріалів, які там відділи повинні бути і так далі. Який це ціновий сегмент повинен бути, де купує взагалі аудиторія, так, хто повинен бути обличчям бренду, які креативи робити і так далі. Тобто це саме все формується. От. І такий маленький приклад ідеального розуміння своєї цільової аудиторії – це українська компанія став, дуже їх поважаю. Компанія конкретно розуміє, де її аудиторія буває, як вона виглядає, де вона тусується, що вона робить, тому знімає саме в таких локаціях, підбирає саме таких моделей, щоб передати вайб свого, свого бренду і безпосередньо, щоб їхня цільова аудиторія купувала. Ось так вони оформлюють свої магазини, і це прям потрапляння в саме серце свого клієнту. Тобто, якщо раніше, до двадцять другого року, у нас була взагалі можливість робити широкі запуски на широку аудиторію і так далі, то на даний момент треба бити більш точно, тому що люди в Україні не стають багатшими, їх становиться по факту менше, конкуренція більше і реклама ще й дорожча. Тому якщо ми раніше нам Facebook дозволяв усі наші помилки, то на даний момент потрібно бити трішки точніше, і саме тут лежать ваші гроші. Ну і четверта проблема. Е, така найголовніша, вона, на жаль, не прикладна, це все на, на рівні свого власного стану. Тобто я гадаю і на сто відсотків впевнений, що внутрішній стан власника дорівнює результату в бізнесі. Якщо цього немає, немає е, взагалі різниці, що ви продаєте, де ви продаєте і так далі. Тобто, якщо ви на енергії, якщо ви класно себе почуваєте, якщо вам хочеться заробляти гроші і так далі, то ось туди саме е, бувають результати. Тому що дуже часто на консультації приходять люди, котрі не розуміють взагалі, навіщо вони працюють. Я спитаю про цілі, а навіщо ти працюєш, навіщо ти заробляєш гроші, а вони просто не можуть відповідати на питання. Тому і страждає компанія, тому що ви як власник, як фаундер, як, як сео і так далі, ви не можете дати буст своїй компанії. У вас немає ідей, у вас немає бажання саме це розвивати, кудись іти, до, до, до чогось там, до, доходити і так далі. Тобто є взагалі два головних аспекти – це здоров'я та цілі, два дуже важливих фактори. Тобто ви наразі просто для себе можете відповідати, я буду задавати питання, а ви просто надалі подивитесь картинку, яка взагалі у вас складається. Тобто наразі просто напишіть там від нуля до десяти, як ви себе просто відчуваєте, от, в якому ви, ви наразі стані, от як себе почуваєте. Е, далі питання, коли ви останній раз перевіряли своє здоров'я. Тобто, звичайний чекап, де перевірити, яких вітамінів вам вистачає, чого не вистачає і так далі. Також це дуже важливо. Коли ви останній раз відпочивали хоча б сім-чотирнадцять днів, тому що підприємці – це дуже велика проблема. Вони гадають, що вони відпочивають сім днів, коли е, вони два дні в дорозі, а потім ще на робочих колах на цьому відпочинку і так далі. Ні, е, наша голова – це наш основний ресурс у підприємців. Наскільки круто вона буде працювати, настільки і будуть великі результати. Тому відпочинок потрібен. Не може ніхто працювати без відпочинку. Тому також відповідайте на це питання. І таке також питання, коли ви останній раз нагороджували себе за виконану роботу, тобто саме те, чого ви бажаєте, або ви просто заробляєте, це все відкладаєте під подушку, або ще може бути гірше, відкладаєте на стелажі до себе, щоб був, щоб було більше станків, щоб було більше продукції і так далі. Також дуже е, класне питання. І взагалі питання, коли ви останній раз робили ті дії, що саме любите: рибалка, спа, гори, спів, малювання, там, катання на велосипедах, каяки, гра в Counter-Strike і так далі. Я гадаю, і взагалі я дуже дякую Євгену Дранічеву, дуже класний спікер у нас є український, котрий пояснює одну просту думку, що в тілі кожного людини є людинка, котра дає нам енергію. Такий маленький, якщо мене звуть Сергій, у мене є маленький Сергій, котрий дає мені енергію. Я повинен постійно йому віддячувати і робити якісь ті штуки, котрі саме хоче він. Можливо, це якісь там аспекти з дитинства, можливо, вже з дорослого е, життя і так далі, але це все повинно бути. І якщо ви своєму тілу не надаєте те, чого він бажає, відпочинку, якихось приколюхів там і так далі, то просто у вас не буде енергії, не буде бажання чогось заробляти і так далі, і воно просто, ну, бізнес рухатись не буде. Е, також дуже важливо стосовно цілі, чи є взагалі у вас цілі на рік, на місяць, на тиждень, дуже важливе питання. Е, далі, е, я думаю, тут вісімдесят відсотків відповідять так, а далі таке питання, чи працюєте ви з цими цілями щоденно? Тому що на зідзвонах з підприємцем я питаю, яка ціль? Він каже, а, зараз потрібно подивитися, в мене це все записано. Е, я кажу, ти що, на пам'ять не пам'ятаєш свої цілі? Він такий, ні. Я, я кажу, ну, ось так ми йдемо до них, Ні, нічого гарного не буде. Е, тому працювати з цілями прямо щодня дуже важливо для того, щоб це було в фокусі, для того, щоб е, через рутину, через якісь операційні завдання і так далі нас не звертало в інший бік. Ми повинні конкретно фокусуватись, куди ми йдемо і коли ми до цього прийдемо. Е, також дуже важлива штука, це скільки на даний момент у вас обов'язків і тягарів, котрі ви тягнете за собою, десь потрібно якісь, можливо, стосунки розірвати, десь якісь заборгованість закрити і так далі. Те, що вас тягорить, так би мовити.
Не знаю, як правильно це слово українською мовою, але також потрібно на це подивитися. І взагалі, знову ж таки, дякую Євгену Дранічу, він мене цьому навчив. Є три головні, три, три головних аспекти конкретно в підприємця. Якщо у нього є енергія, якщо у нього немає енергії. І це три конкретні відповіді. Перше, наскільки я себе відчуваю від нуля до десяти. Далі, наскільки мені подобаються та мотивують мої цілі, котрі на даний момент в мене є, від нуля до десяти, знову ж таки, і наскільки мене мотивує план дій до цих цілей. Тобто, якщо у вас, е, там, ви почуваєте себе на вісім, е, цілі у вас на десять, але план реалізації до них там двічка або трічка, ви не, просто не вірите в те, що ви це зробите, то ніхера воно і не буде. Мозок ваш не розуміє, як це зробити. Ви такі заробляли до цього мільйон, а кажете, що хочете в наступному році мільярд. Голова не розуміє, як це зробити, і не розуміє, як до цього прийти. Тому вона просто не бажає цього робити. Тому потрібно задумуватися, перше, з яким настроєм ви взагалі встаєте кожного дня. Тобто ви встаєте з тим, що ви хочете завойовувати ринки, вбивати конкурентів, там, йти до чогось великого і так далі, і ви прокидаєтесь дуже пізно і, не бажаючи, просто встаєте і їдете до офісу, тому що там дуже багато проблем, ще й війна і так далі. Це е, така також дуже важлива штука. Ну і найкраще, що ви можете зробити саме для себе, це качати себе. Саме для компанії, що ви можете зробити, це качати себе. Тобто, наскільки прокачаним будете ви в плані моральному, інтелектуальному, ментальному і так далі, настільки класно буде почувати ваша компанія. Тому що в дев'яносто відсотків випадків компанії вмирають не тоді, коли немає продукту, поганий ринок і так далі, а коли власник вже просто перегорів і не бажає цим займатися. Якщо е, власник горить, то я дуже мало компаній бачив, котрі просто ну, не зм- не змогли нічого робити. Завжди знаходиться е, якийсь е, варіант, котрий дійсно може змінити абсолютно цю картину. Ну і ніякі інструменти не допоможуть, якщо на них не буде енергії. Це, я гадаю, що навіть не потрібно нічого стосовно цього говорити. На жаль, дуже мало часу, воно дуже стисло. Стосовно кожного з цих тем можна спілкуватися дійсно дуже багато е, часу, тому що там є дуже багато аспектів, конкретно як це можна все е, зміцнювати, як це можна збільшувати е, на прикладних прикладах, але так, я трішки познайомився е, з вами, познайомив конкретно з моїми концептами, і моє головне завдання було, щоб у вас зародити якесь зерно стосовно якоїсь із теми, для того, щоб ви просто почали копати в це. Якщо будуть якісь додаткові питання, є мій інстаграм, хочете, підписуйтесь, там інколи я е, веду сторіс цікаві, але це інколи. Тому ось так.
Сергію, неймовірно дякуємо, бо це змістовно, глибоко та саме нативно те, що потрібно кожному товарному біг- бізнесу. Ось дивися, є таке запитання.
Сподіваюсь.
Так, так, абсолютно. Є таке запитання. Ти згадав в своїй доповіді про такий термін CustDev, і я хотіла б його тут підсвітити. Е, Це абревіатура, що означає Customer Development, тобто опитування по певній методології своєї цільової аудиторії, щоб визначити їхні болі, потреби, про що ти вже розказав там на прикладі десяти останніх е, покупців і їхніх е, побажань, що вони дивляться, що підписані в Інстаграмі. Ам, Я працюю на платформі ShopExpress, і наші власники інтернет-магазинів, вони іноді та партнери, які з, з нами працюють, е, це веб-студії і веб-спеціалісти, вони діляться наступним, що дуже мало хто має дійсний, гарний, хто проводить кастдев, тому що зробити це дослідження якісно, щоб дійсно якісь інсайти винести, це досить дороговартісний процес. І М С Б, малий середній бізнес, зазвичай не може собі дозволити мати кастдев. От поділись, будь ласка, на власному досвіді, от твій, твій доклад, він саме від свого своїм, да, ти практик, ти його робив. От як його можна зробити, умовно, на колінці, але щоб результати нас вдовольнили? І як буде правильно, як часто повторювати треба кастдев для того, щоб розуміти, що рухаєшся дійсно в потребах своєї цільової аудиторії і масштабувати її?
Е, ну, я самостійно кастдев не робив, ми наймали компанію, котра нам це робила. Ну так, це не дешево, е, на даний момент на ринці це від тисячі, від двох тисяч доларів, це прям старт-старт такий. У нас десь тисяч п'ятдесят гривень це все вийшло, але загалом е, найкращий продажник і найкраща людина, котра є в компанії, це власник. Ну, тобто, якщо ви скажете своєму якомусь менеджеру це зробити, це буде зроблено просто херово. Е, або він просто банально задає це питання, і потім власник це все передивлюється і вже аналізує, і це буде результат. Або власник просто е, сідає, ось двадцять-тридцять цих опитувань. Першочергово він робить це, ну, без, безпосередньо це питання, це можна і з чатом джі пі ті ми сиділи, і, і самостійно додавали, і загалом на кастдевах головне питання, а що ви хочете отримати в кінці? Ну, тобто, я хочу знайти новий канал збуту, я хочу зрозуміти, яка краще буде продукція, я хочу зрозуміти, які краще креативи робити і так далі. І саме на це націлено робити е, упор, тому що про все відразу дізнатися неможливо. Ось, взагалі, мені подобається така штука, що першочергово, е, в залежності від компанії, від її продукції, кастдеви повинні робитися раз в три, раз в шість місяців, і далі робиться фокус-група. Ось, е, це саме клієнти, котрі, ну, котрі нам потрібні, це взагалом три фокус-групи можуть бути, прям е, амбасадори вашого бренду, люди, котрі сумніваються, і люди, котрі пішли з вашої компанії е, в основному.
Тобто, першочергово, да, і кастдеви ж, е, знову ж таки, е, в залежності від цілі.
Чому ви?
Тобто, якщо ми випускаємо новий продукт, ми можемо ці кастдеви на кожен цей продукт робити. Ось, або, наприклад, на фокус-групу. Тому о, я за те, щоб кожен підприємець перший раз це спробував зробити, навіть якось криво, але зробити, тому що там інсайтів дуже багато. Ми просто беремо кастдеви, що відповідають людям, і просто беремо креативи і прямо по ним знімаємо. Стосовно продуктів, сподіваюсь, відповів.
Дякую дуже. Приходь до нас ще. Приходь ще з вашими новими кейсами і з результатами досліджень. Дякую дуже за цю доповідь.